Вітаю, друзі! Вітаю з вівторком, з першим днем саміту НАТО. Вітаю з вечором. Вітаю і дуже отак от все, плануєш одне, інше, третє, заява президента, що він перший президент України, та й взагалі, мені здається, перший президент в світі, який сильним міра сього, президенту США, президенту, там, канцлеру Німеччини, ну всім натовським, це ж цвіт світу. Він заявив, не треба домовлятися з іншими за Україну без України. До нас дійшли слухи, сказав президент, що ви домовляєтесь і ставите розмінною монетою участь України в НАТО, прийом її чи не прийом. Президент жорстко, жорстко звернувся, жорстка була заява, всім раджу її прочитати на офіційних сторінках президента. Такого у нас ще не було. І якщо чесно, я не знаю, можливо, це, ну, останній шанс от так вплинути перед самітом. Можливо, це заплановано, і ще буде розмова завтра, а завтра вона буде, і буде дуже жорстка розмова, повірте, дуже жорстка розмова. Враховуючи те, що годину назад президент Володимир Зеленський і президент Литви Науседа зі своїми першими ледями були, о, тривога пішла, ну нічого, ну повітряна так повітряна, що робити. Були на мітингу у Вільнюсі. Мітинг, ну, чесно, ну, дивишся і просто не знаєш, от як ото кажуть, мурахи по кожі, по шкурі йдуть. Президент також все сказав відверто, все сказав чесно, все сказав, як знає. Він подякував литовцям, він подякував Науседі. Ось це друзі. Я не хочу сказати, що це брати, тому що брати це не. Це брати, але це друзі. Друзі-поляки, друзі інші. Далі. Подивіться виступ президента на мітингу. Це дорого коштує. Повірте мені, дорого коштує подивитися цей мітинг. І як жалюгідно виглядають наші тут, извините, чмоні, тупі бактерії, які називають себе опозицією. А вони дійсно бактерії, коли в цей час виставляють себе противниками президента, противниками людину, яку Науседа назвав символом свободи України і Європи. Зеленський – символ свободи України і Європи. А тут якісь чмоні, коли все здали, які все продали, які все повзривали, все знищили, борються з Зеленським. Ну, сумно, що ми живемо в одній країні з ними. Сумно, друзі. Сумно. Але нам своє робити. Давайте так, я розмістив на сторінках в Фейсбуці, ну просто тут я не можу розмістити, звіт хлопців Петра Салами, Олександра Мажана про їхню роботу, про нашу допомогу, там наші спальники, там ми, як завжди, ви знаєте, хто земляки, щоб було як до нас, подивіться, зайдіть на Фейсбук. Також в суспільстві, да, ось тут на Ютубі також розмістив, там, де ми друкуємо свої повідомлення, також туди можете зайти і там подивитися, там прочитати, друзі. Так що дивіться, куди спільнота називається, да, сообщество, у кого на російській мові. Дивіться, куди ми що даємо, як ми працюємо і як люди нам дякують. А вони дякують, повірте, і напряму, і через хлопців. Ми робимо велику, друзі, справу. Я вам ще раз подякую за ваші донати. Сухолітка Ганні, Ясної Аліни, Навозенка Валентини, П'янтковській Олені величезна подяка, Барані Марини величезна подяка, яка й спонсором є, може і інші, ви вибачте, може когось не пам'ятаю. Остапчук Ользі і Федоряк Любові, яка задонатила на А-банк. Внизу тут опис і тут є всі реквізити, там і Paypal, там все є, і Моно, і А-банк, і Приват банк. Хто хоче допомагати нашим військовим, хто хоче допомагати каналам, будь ласка, будь ласка, а у нас вже є всі наш пул. Друзі, ну, я кажу, тут все у нас змістилося, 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 я навіть не знаю. НАТО. Ну що, НАТО так, кухоль, или як це, кухоль, да? Відро. Відро води вилито на нас. Так, прийняті цікаві рішення для нас, які зараз нам допомагають воювати, зараз нам допомагають бити загарбника. Наприклад, от Дивіться, що сказав навіть Столтенберг. Він сказав, що от НАТО затвердили зараз найбільший план з часів холодної війни проти НАТО, який ми побачимо далі. Ми далі побачимо. 300 тисяч військових у режимі підвищеної військової готовності в Європі. Також що з його тез? Україна отримає запрошення до НАТО, але коли погодяться всі союзники і будуть виконані всі умови. Ось коли погодяться всі союзники, я згоден. От згоден. Ну, хтось там в чомусь, десь ще, як Меркель нас здала, так інші потихеньку щось там за нашою спиною роблять. Це політика. Це світова політика, тут треба більш спокійно сприймати. А ось те, що він сказав, якісь умови, а ось які умови він там розшифрував, начебто там корупція, то-то, то-то, то-то. Ну, тут питання величезне питання до Столтенберга, до НАТО, до всіх лідерів держав про корупцію. Так, вона у нас є, я завжди казав. Але, давайте будемо заспокоїмося. Цей саміт, ми взяли з нього те, що змогли взяти. Хоча завтра ще день. Подивимось, президент наш іноді дива творить. Дива творить. Ну, він сказав, що завтра буде представлено пакет із багатьох елементів, що наближає Україну до членства в НАТО. Ну, подивимось. І Рада НАТО, там багато що по цьому буде. Ми подивимось, що буде, друзі. Ідемо далі. Давайте ми будемо йти далі. Да? От там коаліція з 11 країн, ну тільки з серпня, Шкода розпочне підготовку українських пілотів на літак F-16. Хоча, наскільки я знаю, і це точно, біля 20 пілотів вже готові. А в цю коаліцію входять Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Румунія, Швеція та Велика Британія. Можливо, ще навіть туди війде і Франція. І це буде чудово, друзі. Це буде дуже чудово. І дивіться, спокійно це все сприймаємо, спокійно беремо допомогу. Там навіть Норвегія збільшила допомогу Україні з 240 мільйонів до 930 мільйонів євро. Все нормально. Заспокоїлись, перестали звинувачувати. Німеччина пишуть, там стільки, чого тільки не пишуть. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Німеччина. Давайте так. Німеччина може бути спікером.
Може? Може. А може це бути узгоджено 2, 3, 4 країни? Може. А може бути це узгоджено там з двома країнами? Може. А може це бути узгоджено ще щось, або якісь там політичне рішення їм треба вирішити, а потім може. Все може бути. Нікого звинувачувати я зараз не хочу. Чому? А який сенс? А який сенс? Володимир Олександрович Зеленський там. Він все знає краще нас. Наша команда міжнародна все знає. І вони все роблять і будуть робити для того, щоб ми попали в НАТО. І щоб це було запрошення, і щоб це було в рамках. Подивимось, як це вийде. У нас ще день є. А далі будемо говорити. Але дуже бред мені, знаєте, от є бред, називається бред. Не читайте, друзі, ніякі помийки, не слухайте ніякі канали. Ну, слухайте, стільки у нас всякої нечисті. От Зеленський планував виступити сьогодні на НАТО, на саміті о 18:00, а йому не дають. Да не планував він виступати на саміті. Взагалі він не планував приймати участь в саміті сьогодні, тому що він не був на сьогодні запрошений на саміт, тому що Україна не є членом НАТО, і тому що він запрошений на другий день, де будуть вирішуватися питання України. Розумієте? А тут уже принижують, занижують, піднижують. Сьогодні у нього тільки двосторонні зустрічі. Сьогодні у нього був виступ оце на мітингу. Подивіться ще раз мітинг, я рекомендую. І підпишіться на мій канал. Поставте вподобаєчку, якщо ви забули. Це треба, це добре, так працює YouTube. Розповсюдьте. І все буде у нас нормально. Розумієте? І ось, я ж кажу, все у нас нормально, у нас тільки оці ось побрехеньки, побрехеньки, як Тарас Чорновіл пише. Я ж чудово розумію, Зеленський у НАТО не хоче, в нього інші ще оманські кейси. Слушайте, які, вибачте, тварюки. І для кого вони пишуть? От хай на мене ображаються люди. Для тупих. Повністю для тупих. Ну, тупіше людей нема, хто це сприймає і потім починає носити срач і ще скандалити. Які оманські кейси? Який не хоче в НАТО? Це той Тарас, який стояв з кульками Україні НАТО не потрібне, коли був в партії регіону, у нього кульки рядом були, і Україні НАТО не потрібне. Да? Да?
Отак от. І він пише, а мені і вам НАТО потрібне. Так як, коли воно йому потрібне стало? І чи коли Порошенко, будучи міністром закордонних справ України, сказав, на сьогодні питання про вступ України до НАТО не стоїть. Ми не збираємося йти кудись, щоб розсердити Росію, наголосив Петро Порошенко в інтерв'ю «Комерсант Україна». Ну от, людоньки, ну, рідні мої, дорогі мої, тупі, не тупі, розумні, нерозумні. Ну, як до вас довести, що то все оце, це слякоть, це тля, це, я не знаю, це те, що ну, шкодить здоров'ю нашому. Це все те, що хоче нами торгувати. Ось вся оця мерзота, що це пише, розповідає, що кажуть, що Редіс і Волина зрадники, що Зеленський винен в розмінуванні Чонгару. Ну це також для тупих, ну для тупих пишеться. Ну хтось знає, ось хто скільки проходів з Крима до України? 4. Чонгар, Каланчак, Чаплінка і Арабатська стрілка. Це раз. А чомусь один Чонгар. Далі. Ну, хтось був там на Чонгарі? Та понтони кинули і перейшли. Ну, хтось знає, що там було всього 2 чи 3 бригади, яку знищили літаками. І могли пробити все, що там завгодно. Ну, давайте перестанемо цією фігньою займатися. Ну, можливо, він був замінований, а можливо, не був замінований. Чонгар. А що Каланчак? А що Чаплинка? Я не знаю, як це можна слухати, як про це можна розмовляти. Ще раз кажу, це пишуть, ну, спеціально для людей, які нічого не знають, які підхватують і потім починають вішати на уші, на вуха людям локшину, і потім срач розводять, захищаючи невідомих авторів.
Невідомих. Ну от ви чули хоча б раз від Порошенка, що хтось розмінував Чонгар? Ну от я щось дійсно не чув. А пишуть всі незрозумілі хто. Тому що, ну, ось уже другий військовий доводить, що це неможливо було. І не було таких команд. І не було таких команд взагалі. Як і тут. Зеленський не хоче в НАТО. Слухайте, хто хоче? Тарасик? Чи хтось з них? Поярков? Чи хтось з них хоче в НАТО? Та їм плювать, куди йде Україна. Та їм глибоко плювати на нас, на всіх. У деяких, як у нього, Бутусова, Шабуніна, там, я ж кажу, Пояркових, Чекалкіних і інших, у них у деяких уже просто, ну, хвороба мізків, хвороба розуму. Дякую вам, друзі. Дякую за ваші донати, дякую за вашу підтримку, дякую, що ми разом. Я просто далі не можу, ну, я коли бачу це. А Зеленському удачі, Зеленському перемоги, символу свободи України, а він є символом свободи України. Ми з ним переможемо. Україна переможе.